Що, друзі, жнива знову продовжуються. Помолочуємо те, що вчора не домолотили. Пшениця чудова, сипе просто неймовірно. Ну, я вам скажу, все залежить від того, як насінневий матеріал підготовлений, яка була погода, які добрива давали. Ну і відповідно, який сорт. Сорт у нас німецький, безостий, ДСВ Артіст. Вона мені подобається, пшениця задовольняє. Супер. Так що молотимо. Жатка шепче, як швейна машинка. Пече, тільки масла підливай. Якщо глянуть на колосок, а конкретно на зерно, ось воно крупне, виповнене і дуже гарна маса тисячі. Таким чином, от вам і потенціал урожаю. ДСВ Артіст. Наша улюблена пшениця в цьому сезоні. Можливо, хто хоче собі купити посівний матеріал. В принципі, можна іще сіяти. Рік точно можна сіяти. Тут, як бачите, немає розпаду на остисту. Тобто даний сорт іще придатний для висіву. І також немає ніяких домішок. Чистенька, гарненька пшеничка. Так що можна рекомендувати її навіть на посів. Дуже цікаво, який буде врожай. Очікуємо зважування саме з цієї ділянки після завершення жнив. Самому цікаво. З нетерпінням чекаю результат.
Розтрушує солому чудово. Як на свій вік, як на свої параметри. Це означає те, що люди до цього комбайна доклали дуже багато рук, зусиль, коштів. І він у них працює на 5 з плюсом. І не важливо, скільки йому років, і не важливо, яка марка. Дуже важливо, хто на ньому працює і скільки в нього вкладають душі, коштів, часу. Через то й маємо такий гарний результат. Пшениця чистесенька, як перемита. Соломка розтрушена ідеально. Урожай від 80 до 90 плюс центнерів. Так що, друзі, достойно. Хліб уміємо ми вирощувати. Звичайно, що якщо є гарна погода. Ми обов'язково вимірюємо площу отаким апаратом. Хто собі хоче отакий, робіть скріншот. Класна штука, недорога. В районі 3000 гривень вона раніше коштувала, ну плюс-мінус. Але точно вимірює площу. Вибираємо точку. Оце в нас угол поля. І натискаємо начало і поїхали. Дуже багато соломи. Маса, звісно, тут серйозна. Ну та що там казати, який урожай, така й маса. Зараз обходжу по контуру ділянки повністю чітко-чітко до єдиної сотки. І тоді вже точно бачитиму площу. Зважимо на вагах урожай. Так, обійшов я цю грядочку, зараз натискаємо вичислить. Всього-то на всього 52 сотки. Ну що, друзі, фінальний акорд. Домолачуємо 52 сотки. І будемо бачити урожай. Ура!
13 320 мінус 9120. Да? А ну посчитай. 13 320. 120.
4.
4 тони 200 кг з 52 соток. Тепер поділи 4200 на 0,52. 4200 дорівнює. Поділити на 0,52. 8 тонн 76 кг. Ну, не рекорд, але приємно. <laughs> Так що так, непогано, непогано. Тут вже був до цього поставлений 9 тонн 340 кг, здається. На одному із городів. Тут трошки менше, бо там є дерева, і дерева затіняють, і пшениця таким чином не дала той потенціал, який ми очікували. Але з краю була дуже гарна. Все одно це достойний результат, 8 тонн. Я вважаю, чудово. У нас зазвичай пшениця сипе від 4 до 6 тонн в середньому з року в рік на полях. А тут 8 тонн, то звичайно це класний результат. Тому, друзі, дякую всім, хто дивився. Дякую за підписку, за коментарі, за вподобайки. Всім гарних врожаїв, гарних цін і, звичайно, що мирного життя. До зустрічі, до наступних відосів.